Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, ми вже готові готувати наш понеділковий бутербродик.
Маленький понеділковий бутербродик.
Маленький, але дуже-дуже смачненький. Для цього вам просто потрібен будь-який хліб, який у вас є. Ми його, до речі, підсмажили. Він тепер такий зі скориночкою. Сьогодні у нас фета і буряк відварений, а також волоського горіха трішечки.
Чого ми підбираємо саме такі рецепти, питаєте ви абсолютно справедливо. По-перше, їх можна просто зробити у ваш маленький блекаут. Спільного великого блекауту не буде, нам казав енергетичний експерт, ви це чули. От, е, і, і вони поживні. Тобто ви реально можете... Давай мені сюди, оп. Рецепт ви бачите зараз на екрані.
Угу.
Вони поживні, тобто, в принципі, поснідавши отак, ви отримаєте достатню кількість всього.
Опа.
Вітамінів, макроелементів, ви будете ситі. От, е, ну, просто залежить від кількості бутербродів. А, все просто. Слайсами ми м, е, кладемо буряк. До речі, е, буряк недорогий, як ми знаємо. Е, і в магазині навіть можна купити вже варений буряк. Е, трошки дорожче він коштує, але якщо нема світла.
Слухай, давай, знаєш, два варіанти зробимо. Ти зробиш один, спочатку буряк, потім фета, а я зроблю інший.
Давай. Ну, давай так, давай так, давай так.
Спочатку фета, потім буряк.
Я, в принципі, а я отак, бачиш, я фету навпаки отак от, от згори буду викладати і зелень буду викладати зверху.
І по... Так, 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 можна і так зробити.
Ну, хто як любить, знаєш, це як... У тебе, до речі, брати теж по-різному, да?
Насправді нема різниці.
От один любить так, інший так, і вони їдять.
Малі абсолютно по-різному. У них смакові вподобання різні, і це ускладнює дуже сильно все.
Ну, одні ті самі, одні й ті самі е, продукти вони їдять по-різному, мовно кажучи, да?
Так, а іноді вони не їдять одні й ті самі продукти, і доводиться готувати вдвічі більше.
Ну, і таке буває.
Але ви знаєте, друзі, з умови, от в умовах оцих віялових відключень світла, екстрених відключень, насправді, я, наприклад, дуже тішуся, тому що у нас тільки другий поверх і плита газова, я встигаю, навіть коли світла нема, просто приготувати якоїсь різної їжі, там, зварити каші, каші гречаної або чогось іншого. Але в цілому, от якщо брати бурячок, ви можете, в принципі, або самі відварити його, хоча тут, щоб відварити, годинка так точно знадобиться. Або можете купити в магазині. Ми, до речі, от порівняли ціни, зараз вам скажу, в магазині за тридцять п'ять гривень відварений буряк можна придбати приблизно там триста п'ятдесят грамів цього бурячку.
Чекаю. Заліз у чужу кухню.
Нормально, нормально купите. Ну, або якщо є запас вдома, відварити просто так, і цей посип, і цей посип також.
Давай, добре.
А я зараз...
Він реально десь годину вариться, той буряк.
Він, да, довгенько вариться, але все одно.
Просто враховуючи обставини всі, то можна отак зробити, як Неля каже.
На базарі, до речі, двадцять гривень в середньому коштує кілограм буряку.
О, я задоволений своєю стравою абсолютно.
Класного, домашнього.
Ніколи так не був задоволений своєю стравою, як зараз.
Оп, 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 оп.
Красиво страшенно.
Ну, дайте горішки, дайте горішки.
Господи, прям Мішлен. Мішлен, готовий Мішлен. Все.
Так, ну давай тепер і я. Знаєш, в мене буде подвійний бутербродик такий. Раз, раз, раз.
Тут ще й краса важлива, розумієте? У вас нема світла, е, холодно, не хочеться. Треба, щоб страва була красива. Треба, щоб захотілося просто її з'їсти не просто як страву, а як частину вашого оточення навколо. Та? Е, хтось їсть оточення.
Угу.
Ну, в сенсі, не треба таке їсти.
Я в іншому сенсі кажу.
Так, ну давайте.
Такий жарт, який ніхто не зрозумів, знаєш? Таке буває.
Дегустуємо, пробуємо.
М?
А я взагалі зайнята цим. Ну як? На підсмаженому, е, такому, знаєш, зі скоринкою хлібчику дуже смачно. Можна навіть не обов'язково свіжий хліб брати, просто там хліб, якому два-три дні, якщо ти його так на пательні трішечки підсмажиш, подивіться, буде дуже круто.
Слухай, ми казали, що гарбуз – це королева осені. Ну, казали, гарбуз королева, ну таке буває. А, а буряк, а буряк крутий.
Тобто ти, ти хочеш буряковий тиждень запровадити, так?
Буряк та крутий. Буряк з чим завгодно співставляється.
Mm.
М.
Реально, друзі, шма- смачно і швидко.
М.
І можна експериментувати з різними начинками.
Вихід є. Була колись така програма на іншому каналі. Вихід є, люди. Нема світла, М. Але хочеться жити, йти на життя, отримувати вітаміни.
Отак, знаєш, поїв, корисно, смачно, а потім побіг з двадцятого поверху, чи з шістнадцятого на перший, а потім з першого на шістнадцятий, з калорії всі скинув, розумієш?
Все просто. До речі, розкажемо, от Нель, не факт. Розкажемо, чи худнеш ти, пробігши отак от. У нас дослідження ціле було. Відправили журналіста, він дослідив. Новенький журналіст, до речі, подивіться, подобається, ні?